Сьогодні про таке. Удар по російській нафті. Сили оборони України вгатили по нафтоперекачувальній станції на Брянщині. Пожежу зафіксували супутники НАСА. Ситуація на полі бою. Україна задіяла додаткові сили і засоби, щоб зупинити просування ворога. Залаштунки павутини. Голова Служби безпеки України Василь Малюк поділився цікавими подробицями цієї успішної операції. Мета саміту на Алясці. Представники Білого дому повідомили, навіщо Трамп зустрічатиметься з Путіним. Про це і інше. Просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Сили оборони України вгатили по нафтоперекачувальній станції нафтопроводу «Транснефть Дружба» на Брянщині. Про це повідомляє Генштаб. На місці виникла масштабна пожежа, яку зафіксували супутники НАСА. Російські так звані ЗМІ пишуть ще й про атаку на Волгоградський НПЗ. За останні декілька днів Україна успішно атакувала низку підприємств російського військово-промислового комплексу. Виникає питання, чому саме зараз? Ну тобто, що дозволило саме зараз ефективно вразити ці об'єкти? І що сукупно втрачає країна-агресор унаслідок таких українських атак? Про це далі.
Это что такое? Что такое? А! Летят они? Где? Куда летят-то?
Пожежі на заводах та закриті аеропорти. Так почався серпень на Росії. Інтенсивність та ефективність. Щодня українські сили завдають ударів по російським військовим об'єктам або підприємствам військово-промислового комплексу та звітують про успішні атаки на унікальні оборонні заводи в Росії. Ці атаки розкрили проблеми ВПК Російської Федерації та викликали паніку у росіян.
У меня дрова крепим. Здоровье. Что делать, спать провели? Ой, Господи, надо... Уходите.
Завдяки силам оборони України було вражено єдиний російський завод з випуску гелію для ракет в Оренбурзі. Місцеві жителі повідомляли про серію вибухів. Було перекрито трасу М5. Оренбурзький гелієвий завод переробляє до 15 мільярдів кубометрів газу на рік та виробляє гелій, критично важливий для ракетобудування, космічної та авіаційної галузей.
Гелій відіграє ключову роль у запуску ракет. Цей завод є важливим об'єктом для російського ВПК, який безпосередньо бере участь в агресії проти України. В Ярославлі загадковим чином спалахнула велика пожежа в будівлі лакофарбової компанії, яка робить матеріали для військово-промислового комплексу Росії. Ще одне стратегічно важливе підприємство було атаковано в Татарстані. Від державного кордону з Україною відстань понад 1000 кілометрів. БПЛА долетіли до цехів в Єлабузі. Тут, на території Алабуги, розташований головний офіс компанії та виробництво бойових безпілотників. В 2024 році завод значно розширив виробництво ударних та розвідувальних безпілотників іранської розробки, використовуючи китайські компоненти та залучаючи на роботу російських підлітків. Сили оборони влаштували вибухову ніч Ставропольському монокристалу. Монокристал спеціалізується на хімічній промисловості, виробляє синтетичний сапфір для оптоелектроніки, яка використовується у військовій техніці.
Пошло, пошло. Попали, да, попали, попали на нефтебазу. Вот наше ПВО. Слава России. Все.
Монокристал також випускає карбід кремнію, матеріал подвійного призначення, який використовується в бронезахисті, радарах та військовій електроніці. Монокристал виконує держоборонзамовлення Російської Федерації. Очевидці зафіксували дим на територію заводу. Офіційна влада підтверджувала загрозу дронів, але інформацію про пошкодження заводу не надавала.
Летит, летит! Падает!
В Арзамасі українські безпілотники атакували приладобудівний завод.
Одно из ведущих предприятий оборонно-промышленного комплекса страны с 60-летней историей. Завод выпускает приборы для авиационной, ракетной, космической отраслей.
Арзамаський завод випускає гіроскопічні прилади, системи керування, бортові комп'ютери, а також ключові компоненти для крилатих ракет Х-32 та Х-101.
В 2020 році цей завод був нагороджений національною премією «Золота ідея» у сфері військово-технічного співробітництва. Завод перебуває під санкціями США та Євросоюзу. Перед успішною атакою на ресурсі «Висота», присвяченому новинам військово-промислового комплексу РФ, з'явилася замітка, що завод придбав нове обладнання. Тепер прес-служба Арзамаського приладобудівного заводу розсилає до пабліків листи з вимогою не писати про атаку, навіть погрожують наслідками. Підприємства ВПК Росії, які працюють на війну проти України, є абсолютно законними військовими цілями. Успішні атаки українських сил допомагають зменшити військові здібності армії країни-агресора. Робота з демілітаризації об'єктів, які виробляють зброю для терору українських мирних міст, продовжується і стає все інтенсивнішою.
ЗСУ зачистили південні околиці Степногірська Запорізької області, куди раніше просочився ворог. Про це повідомляє Deep State. Військові вибили залишки противника та сконцентрувалися на відновленні та закріпленні позицій. Україна задіяла додаткові сили і засоби, щоб зупинити просування противника на Добропільському та Покровському напрямках. Про це повідомляє Генштаб. Лише на Покровському напрямку окупанти зосередили угрупування чисельністю понад 110 тисяч особового складу. Попри втрати, вони намагаються просочуватися диверсійними і малими піхотними групами через українські оборонні позиції. За минулу добу Росія втратила щонайменше 890 окупантів, це вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже 1 мільйон 66 тисяч 110 солдатів. Крім того, за останні 24 години Сили оборони України знищили один російський танк, 8 бойових броньованих машин, 23 артилерійські установки і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. В полон до Сил оборони України потрапив 19-річний російський окупант. Він розповів, що пішов воювати для того, щоб не сидіти в тюрмі, а ще за гроші. На фронті загарбник пробув 1,5 місяці. Його групу з 4 осіб накрив скид з дрона. Троє загинули, він вижив і потрапив у полон.
Пішов служити, бо коли сидів у в'язниці, залишалося 11 місяців досидіти, а ще додавали від 4 до 6 років.
Пошел служить из-за того, что когда сидел в тюрьме, оставалось 11 месяцев до отсидеть. И раскрутка от 4 до 6 лет еще.
Просто додавали інші статті, інші справи.
Просто добавление других.
Голова Служби безпеки України Василь Малюк поділився цікавими подробицями операції «Павутина». Нагадаю, йдеться про знищення значної частини стратегічної авіації РФ. Так от, очільник СБУ розповів і про унікальні дрони, і про створення логістичної компанії, офіс для якої українські агенти орендували неподалік від місцевого управління Федеральної служби безпеки РФ, ФСБ, і про евакуацію агентів, і про те, що операцію довелося відкласти через пияцтво російських водіїв вантажівок.
Так склалося, що реалізувалися саме 1 червня, але були, ну, певні бачення, щоб зробити це набагато раніше. Це така нотка гумору. Ми планували ще до 9 травня це зробити, але вони на Пасху там зайшли в запій, пробачте, ну так, зловживали сильно спиртним. Потім 1 травня майовка у них, і вони тиждень, ну, лежать, їх немає. Потім 9 травня вони... Тобто у нас реально місяць <laughs> випав, кажу вам відверто, саме по цій першопричині.
В Білорусі і Росії активно готуються до спільних військових навчань «Захід-2025». На Заході з'ясовують справжні наміри Москви і Мінська, адже йдеться про підступного диктатора Путіна і його посіпаку Лукашенка. Тож чого ж очікувати від цих навчань? Чи ворог знову спробує зайти в Україну з території Білорусі? Про це далі.
Кілька сотень російських військових прибули до Білорусі.
Поэтому это опасная вот эта эскалация. Нам надо прекращать.
Але прибули, звісно, не просто так, а за графіком. На вересень заплановані спільні навчання Білорусі та Росії, тому ось вони і мігрують. Про прибуття перших сотень військовослужбовців та кількох десятків одиниць техніки повідомив спікер Державної прикордонної служби Андрій Демченко.
Однак їхня кількість невелика. Це ж і щодо техніки, і щодо особового складу, які зараз вже перекинуті на територію Білорусі. В той же час ми також бачимо, що і Білорусь відправляє на територію Росії певні свої сили, які будуть залучені до цих навчань. Бо навчання, власне, наскільки ми розуміємо, відбуватимуться і на території Білорусі, і на території Росії.
Але цікаво, навіщо ж оцей обмін військовими? Можливо, обмінюються досвідом?
Там есть три вида учений. Я не вспомню, как они называются. Там, по-моему, «Заслон», «Спасение 2025». Но вообще это все называется «Запад 2025». А в середине них три там вида там этих учений. Вполне возможно, что вот эти перемещения связаны с тем, что он там часть происходит на территории Беларуси, часть на территории России, и, в принципе, как-то вот так они выходят.
Це далеко не перші подібні навчання, але як би там не було, ризики для України завжди залишаються.
І в цей час, особливо під час активної фази, яка запланована на вересень, звісно, ризик і загроза для нашої країни, вона зростатиме.
Водночас українська розвідка пильно стежить за пересуванням та діями російських військ у Білорусі. Але чи можна сказати, що це просто чергові навчання?
Если численность вот этих войск, перемещаемых в Беларусь, будет превышать отметку там 5 тысяч, там, ближе к 10 тысячам и больше, это будет означать, что ой, что-то тут намечается, какая-то задумка у Российской Федерации, скорее всего, будет. Опять же, если там 3-4-5 тысяч человек, то ну, это вообще ни о чем. Ну, господи, я спрошу, ну, это мелочь, ни о каком вторжении речь не идет.
Звісно, в самій Москві заявляють, що навчання нібито матимуть виключно оборонний характер і будуть спрямовані на відпрацювання дій у разі можливої агресії проти так званої союзної держави.
Сооружений не останется. Россияне все это потихонечку отгрызут, захватят и пойдут дальше, отвоюют.
Вернут.
Ну, вернут, <laughs> вернут, да.
Это наш.
<clears throat> Вот.
Але якщо не для України, то для балтійських країн ризик також великий, адже там Російська Федерація вже навіть почала глушити зв'язок.
Эстонцы говорят, появилась еще третья точка, это 20 километров от города Нарва. Нарва – это эстонский город, да, он спорный, но россияне в 20 километрах поставили новую точку, и еще больше масштабности стала работа системы вот этой радиоэлектронной борьбы. Как по мне, это действительно есть угроза. И также россияне хвастали, что мы когда одновременно включим весь РЭБ, задушим связь, никто не сможет выйти на связь из этих республик балтийских, связаться, никто не может передать информацию, а в это время зайдут наши войска и сделают то, что сделали в свое время в Донбассе.
А от головнокомандувач ЗСУ висловив свої підозри. Сирський попередив, що під прикриттям цих навчань може бути створено угрупування наступальних військ.
То есть, если такое количество снарядов будет фиксироваться, что на десятки тысяч или там сотня тысяч, это плохой знак. Если делаются полевые госпитали, большое количество полевых госпиталей, то есть не просто там какой-то солдат случайно себе в ногу там выстрелил и там пришел в медчасть, ему там перевязали, а много госпиталей, там вот эти палатки, тогда это, это что-то значит. Перехваты какие-то, кто-то неосторожно позвонил по, там, не знаю, рация не работает, он берет, звонит там условно там, своей жене. То есть такие вот разные моменты, они, конечно, могут раскрыть весь задум.
Але що цікаво, раніше Міністерство оборони Республіки Білорусь повідомляло, що вони прийняли рішення про зниження параметрів навчань і перенесення основних маневрів у глиб країни. І все це для того, щоб світ побачив щиру, миролюбну позицію Республіки Білорусь.
С одной стороны, это звучит как окей, неплохо, спасибо. Но если вы откроете карту и померите линейкой Республику Беларусь, как с юга на север, так и с запада на восток, Беларусь, она одинакова. Это приблизительно 500 километров. Представьте себе, что вот это расстояние 250 километров условно. Ну, за сколько можно преодолеть? Ну, это всего ничего, это пару часов езды. Сегодня они находятся в центре Беларуси, например, а завтра, не то что завтра, а к вечеру можно находиться возле границ.
Що б там Росія і Білорусь не планували під виглядом навчань, українська розвідка уважно слідкує за ситуацією. І будь-які переміщення військ біля кордону не залишаться без уваги, а в гіршому випадку і без реакції.
Це той момент, коли я проситиму вас підписатися на канал. Тож підписуйтеся, будь ласка, і вподобайки ставте. Це мотивує. А ще поширюйте це відео, якщо вважаєте його достатньо цікавим. Дякую дуже. Президент України Володимир Зеленський прибув до Берліна. Там заплановано його зустріч з лідерами ЄС, Британії та НАТО, а також відеоконференція з президентом США Дональдом Трампом та конференція коаліції охочих. Тристороння зустріч з Трампом та Путіним у планах, проте її дата поки не визначена. Про це сказав президент України Володимир Зеленський. За його словами, зустріч президентів США та Росії на Алясці матиме значення лише для двосторонніх відносин цих країн.
Нічого про Україну без нас вони прийняти не можуть. І я дуже вірю і надію, що президент Сполучених Штатів це розуміє і усвідомлює. Безумовно, у нас буде зустріч на рівні лідерів трьохстороння. Я не знаю дату. Якщо ми хочемо закінчити війну, так воно і буде. І там будуть підніматись ті чи інші питання. Стояти на правді, на своїй правді, безумовно, робити все, щоб ця війна закінчилась. І є речі, які є у тебе в серці, є речі, які є у тебе в Конституції.
Тим часом стало відомо, де саме на Алясці зустрічатимуться Трамп та Путін. Це відбудеться у місті Анкоридж. Не просто де-інде, а на об'єднаній військовій базі США Елмендорф Річардсон. Про це повідомляє CNN. Згідно з публікацією, вибір ймовірних майданчиків дуже скоротився через розпал сезону на Алясці і ордер на арешт Путіна від Міжнародного кримінального суду за воєнні злочини в Україні. В свою чергу представники Білого дому повідомили, що мета саміту – краще розуміти позицію РФ для досягнення миру в Україні. Держсекретар США Марко Рубіо взагалі сказав, що для президента Трампа це спосіб подивитися цій людині в очі, розібратися у ситуації та ухвалити рішення. Президент Зеленський на початку своєї кар'єри, це я нагадую, теж хотів дивитися Путіну в очі. Впевнений, що з того часу ставлення українського лідера до російського диктатора тільки погіршилося. Вірогідно, час і Трампу пройти цей шлях. Тим часом на самій Алясці оголосили стихійне лихо. Жителів столиці штату просять евакуюватися через очікувану повінь. Ну чим не знак з неба про те, що цю зустріч краще скасувати, аніж проводити. Росія привселюдно погрожує Азербайджану війною. У Баку заговорили про можливість надання військової допомоги Україні. Про розвиток конфлікту між Азербайджаном та Росією у сюжеті.
Спеціальна військова операція не має кордонів і може проходити будь-де, навіть на Каспій. Кремлівські пропагандисти почали попереджувати Азербайджан. Соловйов, Гурульов та інші погрожують пощипати азербайджанських підприємців у себе в РФ, а можливо і провести так звану СВО, як в Україні.
И Каспий скоро может оказаться в положении, когда там и базы НАТО могут появиться. И это настолько опасно, что надо, если рассматривать с позиции геополитических, может привести к таким последствиям, что это может оказаться не последнее СВО нашего поколения.
Если еще пощипать местных ребят, которые здесь непонятно каким бизнесом занимаются, тогда очень сильно изменится. На коли сильно не поймут, то можно и по-другому. Специальная военная операция – понятие растяжимое. Растяжимое по всей границе Российской Федерации.
Причина таких істерик – досягнення домовленостей між Ільхамом Алієвим та Ніколою Пашиняном. Азербайджан та Вірменія відмовилися від територіальних претензій одна до одної та підписали мирну угоду у Вашингтоні.
Сторони у своїх взаєминах утримуються від застосування сили чи загрози її застосування проти територіальної цілісності чи політичної незалежності, чи якимсь іншим чином.
Безусловно, это уже разрыв отношений с Кремлем, и упомянутый документ от 9 ноября 2020 года, трехсторонний, где в роли посредника был Путин, это уже, в общем-то, история. Во всяком случае, так это воспринимают на Южном Кавказе, в Азербайджане и в Армении. Это однозначно 5 лет спустя сегодня изменилась геополитическая ситуация. Сегодня в роли посредника выступают Соединенные Штаты, и меняется вся конфигурация геополитическая конфигурация на Южном Кавказе.
Росія з таким перебігом подій не згодна і на Південному Кавказі очікують на новий виток загострення з РФ. У ніч на 6 серпня російські БПЛА атакували газокомплексну станцію Орлівка в Одеській області, через яку в Україну надходить азербайджанський газ. Через 2 дні, 8 серпня, російські дрони атакували нафтобазу «Сокар» на Одещині, поранивши 4 співробітників компанії. Наступного дня Ільхам Алієв розмовляв із Володимиром Зеленським та звинуватив Росію в ударах Путіна по азербайджанських об'єктах в Україні.
Під час телефонної розмови сторони засудили цілеспрямовані авіаудари Росії по нафтобазі, що належить азербайджанській компанії «Сокар», та іншим об'єктам нашої країни на території України, а також по газокомпресорній станції, що транспортує азербайджанський газ до України, і наголосили на впевненості, що це жодним чином не призведе до призупинення співпраці в енергетичній сфері між Азербайджаном та Україною.
Також Алієв наказав виділити на гуманітарну допомогу Україні 2 мільйони доларів.
Это все часть той конфронтации, которая вот идет между Россией и Азербайджаном, начавшейся вот как раз с этой авиакатастрофы, и которая по сей день продолжается, и вот последний еще саммит в Вашингтоне. То есть идет геополитическая конфронтация, возникло обострение отношений, и вот уже тут не важно, из-за чего и как, сейчас там и удары по авиабазе, извиняюсь, по нефтебазе, это просто часть.
Азербайджанські ЗМІ з посиланням на джерела з уряду пишуть, що якщо Росія продовжить свою агресивну політику щодо інтересів Азербайджану, то офіційний Баку почне розглядати питання про зняття ембарго на постачання озброєння Україні, яке знаходиться у його арсеналі. Хоча російські воєнкори стверджують, що Азербайджан вже давно ухвалив рішення на користь постачання Україні озброєння.
Учитывая, что, по данным целого ряда источников, Баку уже разворачивает производство 122 миллиметровых и 155 миллиметровых артиллерийских снарядов для их дальнейшей отправки на Украину, решение в любом случае принято. Вопрос лишь в том, как это будет осуществляться, открыто и напрямую или же через цепочку посредников и подставных фирм.
Не раз уже возникали проблемы в межгосударственных отношениях между Россией и Азербайджаном. Скажем, в июле 2022 года тогда поступила информация о том, что Азербайджан поставляет управляемые авиабомбы, поставляет, в частности, значит, минометы 82-миллиметровые или, значит, другие артиллерийские снаряды. Тогда Азербайджан сказал, что это, мол, делал не Министерство обороны, это частная компания, словно Азербайджан это какая-то Германия там, у нас частные компании военные могут заниматься поставками оружия.
Азербайджан відкрито обрав собі нового союзника – це США, і Ільхам Алієв уже не боїться погроз Кремля і готовий до відкритої конфронтації. І якщо раніше постачання зброї Україні було засекречено, то зараз Азербайджан планує відкрито давати зброю Україні на боротьбу проти Кремля. А Путін фактично остаточно втратив свій вплив у цьому регіоні.
Наостанок. Рішення Кремля обмежувати доступ громадян до інтернету призвело до серйозних проблем у галузі фінансів. Населення та бізнес спустошує банківські рахунки і переходить у готівку. Подробиці далі.
Росіяни починають масово виводити з банків свої заощадження. Тільки за 2 місяці, червень та липень, відтік готівки становив по 200 мільярдів рублів на місяць. Це офіційні дані Центробанку. І в регуляторі навіть визнають, що причина виведення грошей – відключення інтернету.
Цей попит трохи вищий від значень минулих років. Відхилення може бути пов'язане у тому числі із прагненням населення та бізнесу сформувати запас готівки для розрахунків на тлі новин про нововведення у законодавстві щодо моніторингу платежів, а також про тимчасове відключення інтернету в окремих регіонах.
Ось тільки про тимчасове відключення в Центробанку злукавили. Шатдауни в РФ вже стали масовими та тривалими. З травня інтернет відключали щонайменше 2830 разів, із них понад 2000 у липні.
Очень многие бизнесы работают благодаря тому, что у людей есть интернет. Это и не только финансовые услуги, это, возможно, в первую очередь, но это также и, допустим, вот возьмем хотя бы сервис такси. Такси работает, потому что есть интернет, потому что люди могут через интернет-звонки устанавливать адрес, куда надо приехать, куда поехать, и заказывается, собственно, вся эта служба. То есть служба такси, она работает на интернет-услугах. Естественно, финансовые услуги тоже, что очень много денежных переводов делается благодаря наличию интернета.
Як наслідок, росіяни не хочуть залишатися без грошей на тлі відключення інтернету. Кошти з банків почали виводитись, але заради справедливості 400 мільярдів рублів за 2 місяці – це не величезні втрати для банків.
Тут же была важна тенденция, то есть если это сиюминутное явление, то это, скажем так, ни о чем. А если это тенденция, которая будет нарастать, если это будет 400, потом это может составить до 4 триллионов и прочее, или 5 триллионов, это уже будет как минимум 10% ситуации, то это будет, скажем так, крайне неприятная история.
І, схоже, тенденція все ж таки наростатиме. Від відключення мобільного інтернету у Росії відмовлятися не планують. Більше того, його посилюють. Якщо раніше йшлося про шатдаун на кілька годин або навіть на кілька днів, то тепер йдеться про тижні без інтернету, а в одному з регіонів і взагалі про місяці. Мова про Нижньогородську область. У деяких районах цього регіону мобільного інтернету немає вже понад 2 місяці. Проблема також із зв'язком.
Найвражаюче відключення стільникового зв'язку торкнулося жителів Дзержинська та сусідніх населених пунктів. Співрозмовниця «Медузи» Світлана розповідає, що наприкінці червня та на початку липня, коли мобільні шатдауни тільки почалися, стільникові телефони в її мікрорайоні теж перестали працювати. Люди не могли викликати швидку, не могли зателефонувати до комунальних служб. У моєї сусідки прорвало трубу, протекло на кілька поверхів, а вона не могла викликати аварійку.
Місцева влада спочатку мовчала про шатдаун, а після місяця ізоляції у деяких містах констатувала факт. Так, це непросто і сильно ускладнює роботу. Так написав місцевий губернатор Гліб Нікітін. Мобільний інтернет так і не з'явився. Погіршує ситуацію і те, що у багатьох росіян просто не виявилося вдома дротового інтернету. Поки був мобільний, він не був потрібний, а зараз провайдери просто не встигають цим займатися.
Моєму знайомому сказали, швидкого підключення не чекайте, якось обходьтесь поки самі, каже мешканка Виксі Ганна. Як з'ясувала «Медуза», провайдери домашнього інтернету у Виксі, посилаючись на нестачу співробітників, пропонують залишити заявку на підключення та чекати на дзвінок не раніше, ніж наприкінці вересня.
Ситуацію в Нижньогородській області вже називають таким собі експериментом і закликають прислухатись до того, як живуть місцеві, адже багатьом знадобиться їхній досвід. Та й з огляду на останню статистику шатдаунів, інтернет починають відключати все частіше і довше. А отже, росіянам справді варто готуватися до того, що пацієнт інтернет буде швидше мертвий, ніж живий.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте це відео. І до зустрічі!